Отже, вітаю вас в цей чудовий зимовий день. Як можна не почати чудовий зимовий день з вивчення спеціальних розділів комбінаторного аналізу? Вот. Як це, в якості спойлера для тих, хто перший раз бачить це відео, є в нас і звичайний комбінаторний аналіз, але його записувати ми будемо наступного року. От, до цього не все у нас чатами стаканами. Чим ми будемо займатися в спеціальних розділах комбінаторного аналізу? Всякими цікавими штуками, здебільшого, які претендують на якусь глобальність і універсальність. Значить, ще раз, у нас буде два модулі. В першому ми будемо розв'язувати так звану загальну комбінаторну задачу. А в другій частині в нас будуть всілякі часткові випадки, тому що, як відомо, все багатство воно в часткових випадках. Отже, давайте сформулюємо, що таке загальна комбінаторна задача. Є в нас множина комбінаторних конфігурацій. Позначимо як S. І ми будемо казати, що наші комбінаторні конфігурації складаються з деяких атомів та з деяких об'єктів, які ми не можемо ділити. Ну, власне, вибірки складаються з елементів множини, яка, власне, обирається. Да? От. Слова складаються з літер, ну і так далі. Да. Тобто ви, в принципі, комбінаторні конфігурації, як процедури побудови якихось складних об'єктів в системах обмежень, от, вони використовують щось, якісь цеглинки для побудови. Значить, ну, ці цеглинки ми їх називаємо атоми. Так? От, зараз ми це виділяємо для того, щоб підкреслити, що в нас всередині є якісь структури, і ми ці структури можемо якось чисельно оцінювати якимись характеристиками. У нас є певна функція, яка називається функція ваги. От, R, значення, яке повертає нам функція ваги, ну, взагалі кажучи, довільне комутативне напівкільце з одиницею.
Але щоб вас не дуже лякати, скажу, що в більшості випадків в якості ваги в нас буде виступати або множина дійсних чисел, або множина цілих невід'ємних чисел, от, або арифметичні вектори, тобто набори з там дійсних чи цілих невід'ємних чисел. Так, фіксуємо це. Значить, R у нас може бути R, може бути M0, може бути M0 на M0 і так далі. От. Те, що це кільце, означає лише, що ми можемо ваги додавати, множити на скаляри і множити між собою. Так? І в нас буде якісь результати з цього виходити. Що нам ще потрібно? Ще у нас на множині нашої конфігурації задано якесь відношення еквівалентності. Тобто ви взяли, побудували свої конфігурації, а потім дивитесь, і деякі з них вам, в принципі, однакові, а деякі ні. От. І тоді, відповідно, ви описуєте ось це відношення еквівалентності, і воно, як і будь-яке правильне відношення еквівалентності, вашу множину S розбиває на класи еквівалентності. Так, і утворює там фактор множини. Так от, загальна комбінаторна задача. В оцих позначеннях нам треба порахувати кількість нееквівалентних конфігурацій заданої ваги. Тобто, фактично порахувати потужність Ну, тобто кількість класів еквівалентності, так, для яких, власне, вага від оцей елементу сігма нашої конфігурації дорівнює заданому числу n. Щоб ця задача була коректно сформульована, нам потрібна ще одна маленька додаткова умова, про яку я, звісно, забув сказати. Яка? Ну, було б бажано, щоб в класі еквівалентності всі елементи мали однакову вагу. Інакше <laughs> ця умова перестане якось коректно виконуватися. Тобто, якщо у вас сігма 1 еквівалентна сігма 2, то будемо казати, що тоді обов'язково їх ваги співпадають. Навпаки, невірно. Да? Тобто у вас можуть бути нееквівалентні конфігурації, у яких однакова вага. Вот. Але якщо вже вони еквівалентні, то вага співпадає, відповідно, функцію ваги можна перенести на фактор множину. От, і розглядати просто всі еквівалентні елементи як єдине ціле.
Мя.
Значить, згадайте все, що ви робили минулого семестру. Ви рахували кількості чогось. Да? Вот. Були у вас звичайні перестановки, ви порахували їх кількість. Да? Взяли перестановки з повтореннями, тобто такі перестановки, в яких деякі елементи можна переставляти, конфігурація від цього не змінюється. Це ввели клас еквівалентності і бац, воно перерахувалось після цього. Вот. Значить, на найближчий час поки що ми забудемо про відношення еквівалентності. Тобто ми ототожнимо одразу множину конфігурації з цією фактор множиною. Да? Потім ми повернемося, я вам про це нагадаю, да, що в нас там насправді є відношення еквівалентності, ми розглядаємо клас еквівалентності. Але я це поки що ототожнимо, ну, тобто будемо просто розглядати класи еквівалентності як окремі конфігурації. Так, що нам хочеться? Нам хочеться якийсь універсальний інструмент, щоб розв'язати загальну комбінаторну задачу одразу для всіх можливих випадків. І такий інструмент у нас є. І ви зараз мене проклянете. Тому що цей інструмент називається генератриса.
Тобто для множини конфігурацій, на яких задана функція ваги, можна побудувати генератрису, тобто формальний вираз, який описує одразу все, що можна описати. Значить, генератриса множини S із заданою функцією ваги від формальної змінної x. Це буде просто сума, так, по усіх конфігураціях, які у вас є, x в степені вага цієї конфігурації. От. Відповідно, як розв'язується загальна комбінаторна задача? Побудували генератрису, знайшли коефіцієнт при x в степені n. Це і буде кількість конфігурацій, які мають задану вагу. <laughs> Щось ви мені не вірите. Значить, дивіться, ну, так я можу писати тоді, коли в мене вага — це дійсно одне якесь значення. Ну, я пишу n, типу як натуральне число, насправді n може бути чимось завгодно, да, ще раз, я не буду з цього кільця. Вот. Значить, для випадків, коли в нас вага багатокомпонентна. Ну, наприклад, ми не просто розглядаємо якісь абстрактні вибірки, у нас вибірки потужності K з множини потужності n. У вас є n об'єктів, ви обираєте K. Ну, значить, щоб розглянути абсолютно усі вибірки, вам треба і усі значення n розглянути, і усі значення k розглянути. Так? Так само гармидери розглядаємо. Да? Перестановки без нерухомих точок чи з k нерухомими точками, як більш загальний випадок. Так? У вас знову два параметри. Тобто загальна потужність і кількість оцих ваших нерухомих точок. Так? От, в такому випадку ми тоді генератрису будемо описувати, да? Тобто я пишу, що тут в мене 1х, іксів може бути багато. Да? Тобто, якщо у нас, скажімо, вага від сігми — це буде пара чисел n і k, от, то тоді ми будемо розглядати генератрису від двох змінних x та y. Так, це буде сума по усіх сігмах. Значить, вектор змінних xy в степені вектор змінних nk. І це насправді буде сума по усіх n і k, які приймають якісь там значення, які ми ще не знаємо які. Та буде x в степені n, y в степені k.
Окей. Вот. Якщо у вас вага складається з трьох компонентів, ну, вводите три змінні. Так? Ну, відповідно, кожна змінна буде відповідати за свою частину ваги. Вот. Ну, там, знову, з інших задач, якщо ви там розглядаєте двійкові послідовності, ну, логічно в якості ваги взяти, скажімо, довжину послідовності і кількість нулів, а можна взяти кількість нулів і кількість одиниць. Так, різні форми функції ваги будуть давати вам різні генератриси. Да? Окей. Що ми тепер можемо сформулювати? Базові правила комбінаторики, з яких ми які же? Втретє чи вчетверте формулюємо, да? О, це я зараз велику помилку зробив. Так. Я постійно забуваю, що дошку треба трішки раніше витирати. Хто пам'ятає базові правила комбінаторики? Сміливіше. Правило суми, правило добутку, да? Так от. Якщо у вас множина конфігурації С є диз'юнктним об'єднанням множин конфігурації А і Б, тобто А і Б не перетинаються між собою, і ми їх об'єднуємо, так? Вот. То, в принципі, для будь-якої функції ваги, визначеній на множині С, от, у вас генератриса множини С з заданою функцією ваги буде дорівнювати сумі генератрис по множині А та по множині Б. Ну і це, відповідно, правило суми. Так? Тобто, якщо у вас є альтернативи, які не перетинаються між собою, то вам треба їх додати, щоб одержати загальну кількість можливих способів побудови. Так само, якщо у вас де це буде декартів добуток двох множин конфігурації А і Б. І функція ваги для множини D буде визначатися як добуток відповідних функцій ваг. Значить, для елементу А, відповідно, функція ваги для множини А, а для елементу Б функція ваги з множини Б. От. То тоді генератриса для множини D з визначеною функцією ваги WD так, ні, фігню пишу, тут одна X. Вот. Це буде добуток наших генератрис. Значить, для множини А з вагою WA і для множини B з вагою WB. Помедитуйте. Чи є ці твердження для вас очевидні?
Так.
Ну, перше, берете суму по всіх сігму по множині С. Ну, вона розбивається на дві суми, по множині А і по множині Б. Тому що це, знову-таки, є об'єднання множин А і Б, і вони не перетинаються між собою. От. Тут у вас буде сума по всіх парах АБ. Так? От. Але оскільки функція ваги розбивається в добуток, а А і Б пробігають дві незалежні множини значень, ну, сума по всіх парах АБ розбивається в дві окремі суми по А і по Б. А х в степені ваги розбивається на х в степені вага. Ай. Ну, х в степені А помножити на Б не буде х в степені А помножити на х в степені Б. Да? Тут плюс повинен бути. Вот. Ай. Сидиш, ти готуєшся, готуєшся, плануєш, що зараз будуть круті лекції, весь Ютуб буде дивитись. А потім виходить британська енциклопедія, от, яку теж вичитували, вичитували, вичитували і опублікували потім тираж з помилкою на обкладинці. От. Да, ні, тут функція ваги, звісно, повинна бути сумою, тому що тоді х в степені вага D, ну, буде розбиватись в добуток вага А і вага Б. І тоді сума буде розбиватись в дві окремі суми. Вот.
Тобто, насправді ці правила — це просто алгебраїчний запис, ну, тих правил, які ми як комбінаторні процедури формулювали. От. Але оскільки, як ми пам'ятаємо, всі комбінаторні конфігурації так чи інакше будуються з правила суми і правила добутку, це означає, що в принципі ми і генератриси можемо побудувати якимось доволі штатним чином для будь-якої комбінаторної конфігурації, для будь-якої множини комбінаторних конфігурацій. У мене навіть приклад є, якщо я його знайду, я його знайшов. Да. Ну, власне, приклади в мене дуже часто будуть апелювати до речей, які ви і так знаєте. Просто щоб, <laughs> як це, співставити відоме з невідомим. Давайте розглянемо множину усіх вибірок. Так. Без повернень. Вот. Ну, тоді наша окрема конфігурація з множини S – це якраз вибірка. І для простоти зараз зафіксуємо множину носій, тобто число n об'єктів, з яких ми обираємо, буде фіксованим і, відповідно, не буде параметром системи. А вагу покладемо просто як потужність нашої вибірки, тобто кількість елементів. Тоді я що хочу сказати, що я можу вести набори таких примітивних комбінаторних конфігурацій. Тут буде якесь значення АІ і порожня множина. Так? АІ – це, власне, елементи нашої множини, з якої ми обираємо. Так? Вот. Ну, відповідно, ви або обрали елемент АІ, або замість нього нічого нема. Так, ви нічого не обрали, тут, відповідно, порожня множина, яка відповідає цьому статусу. От. І функцію ваги для конкретної множини SI ми введемо таким чином. Значить, вона буде повертати одиничку, якщо у вас АІ, і нулик, якщо у вас порожня множина.
Потерплять. Вот. Тоді, що я стверджую? Що множина наших вибірок, ну, взагалі кажучи, еквівалентна ось такому декартовому добутку, де ви просто представляєте її як вектор з елементом вибірки або порожньою множиною, якщо такого елементу в вибірці немає. Згодні? Ну, а якщо у вас ця множина представляється як декартів добуток, то ви і генератрису можете побудувати відповідним чином, так? От, для цього треба знайти генератриси кожної конкретної множини SI. Давайте дивитися. Значить, генератриса множини SI з вагою омега І. Значить, за означенням це сума по усіх елементах. Вот. Чого? Х в степені вага. Значить, елементів у нас два. Значить, це буде х в степені вага елементу АІ плюс х в степені вага порожньої множини. Ня? Але тоді це буде просто х плюс 1. Тому що вага цього елементу одиничка, а вага цього елементу нулик. Згодні? А тепер дивіться. Якщо ми кожен елемент сігма будемо розписувати як вектор значень з цього декартового добутку, да, як, ай, погано так писати. Давайте штрихи тут буду ставити. Вот. То тоді вага сігма, да, тобто кількість елементів у вибірці. Ну, це кількість одиничок, які тут стоять. Тобто, якщо елемент входить у вибірку, нам треба одиничку взяти. А якщо не входить, то нулик. То фактично це буде сума усіх ваг омега і від значення АІ штрих. Да, не вліз. Окей.
Так, тобто, якщо I' дорівнює елементу AI, ви повертаєте одиничку. Якщо I' дорівнює порожній множині, елементу немає, ви повертаєте нулик. Да? Сума дає вам загальну кількість об'єктів. Значить, у нас виконується умова другого пункту. У вас є множина, яка представляється як декартів добуток. Вага на цій множині представляється як сума ваг. Значить, генератриса з такою функцією ваги буде дорівнювати добутку генератрис усіх наших множин з їхніми вагами. Звідси випливає, що генератриса нашої множини S з нашою функцією ваги омега це буде просто добуток генератриси FS1 з вагою омега 1 на FSN з вагою омега n. Але ж всі ці генератриси однакові, дорівнюють 1 плюс х. Тому це буде наш знайомий і улюблений біном Ньютона, який, як ми пам'ятаємо, якщо ми дійсно його розкладемо в ряд, то коефіцієнтами будуть кількості вибірок заданої потужності, біноміальні коефіцієнти. Ня? Вот. Насправді, якщо ви знову згадаєте минулий семестр, як ми будували генератриси за Лапласом, ну, власне, це так і є. Да? От. Просто тепер ми тут використовуємо більш загальну нотацію, в такі вже в алгебраїчні висі. Так, ще раз подивіться. Якщо щось не зрозуміло, краще зараз спитайте. Що ж ви так з самого початку <laughs> давите, да? Який головний висновок ми робимо з першої частини нашої лекції? Нам треба вміти працювати з генератрисами. А щоб вміти працювати з генератрисами, спочатку треба їх описати як окремий математичний об'єкт. От. Причому, якщо в минулому семестрі ми розглядали генератриси від однієї змінної, тут не завжди нам одна змінна дасть якийсь зиск. Нам треба одразу багато змінних розглядати. От. І з цією думкою ми ставимо тут крапку з комою і переходимо до наступної частини.